Добрий вечір, шановні друзі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В студії працює Наталя Приходько. Це програма «Гаряча лінія». Сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Володимир Володимирович Панянчук, заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області. Добрий вечір, я вітаю вас у нашій студії.
Добре.
Тема нашої сьогоднішньої програми – це ресоціалізація засуджених за рахунок залучення до суспільно корисної праці. Отже, Володимир Володимирович, розкажіть, будь ласка, скільки у нас зараз на території області знаходиться колоній, скільки засуджених і саме працездатних?
У нас на території нашої області знаходиться сім установ виконання покарань. На даному, на даний момент у нас утримується близько чотирьох з половиною тисячі засуджених. Із них близько двох тисяч – це люди, які повинні залучатись до суспільно корисної праці, працездатні. І ми на сьогоднішній день можемо залучити в установах, а саме на майстернях і на підприємствах, близько тисячу-тисячу двісті осіб. Поки що наші потужності не дозволяють залучити їх в повному обсязі.
Яким чином засуджені залучаються до праці?
Е, ну, насамперед, це діяльність наших підприємств організована. Е, на сьогоднішній день у нас функціонують три промислових підприємства, а також одне сільськогосподарського направлення, а також сім майстерень установ. Виготовляється дуже різноманітний спектр продукції. Це і металообробка, це і деревообробка, це і виготовлення виробів з бетону йде, і також дві основні, два основних напрямки – це виготовлення видобуток та виготовлення продукції з граніту.
Володимир Володимирович, ось дивіться, про продукцію, про виробництво ми поговоримо трошки пізніше. Наскільки важливо залучати засуджених до суспільно корисної праці?
Ну, це саме основний напрямок нашої діяльності, адже е, діяльність підприємств саме і направлена не на мету отримання прибутку якогось, а саме на залучення засуджених до суспільно корисної праці, сплата аліментів, відшкодування збитків, заподіяних громадянах та, громадянам та державі, а також витрати, відшкодування витрат на своє утримання.
Отже, про виробництво. Які задачі, напрямки та види виробництва?
Види виробництва, як я вже сказав, це і металообробка, і деревообробка, і виготовлення з гранітних виробів, і різноманітне. Основна наша продукція – це з гранітної, це бруківка, борт, поребрик, різноманітні архітектурні будівельні форми, плитка тротуарна. На сьогоднішній день ми широко почали виготовляти продукцію, що користується попитом саме для потреб регіону. Це лавки садові, це бесідки різноманітні.
А це правда, я вибачаюсь, це правда, що е, ця продукція, вона, ви її реалізуєте та таким чином наповнюєте бюджети районів?
Звісно, у нас, наприклад, якщо брати Казанківську виправну колонію і де розташоване підприємство Казанківської виправної колонії, майже дев'яносто відсотків місцевого бюджету йде наповнення саме з цієї установи. Так само у нас Арбузинська виправна колонія. Райони невеликі, тому промислові ці підприємства мають більше ніж вісімдесят відсотків суми наповнення місцевих бюджетів.
Тобто це, це такий значний внесок до районних бюджетів, основний.
Так, так.
У нас є е, можливість побачити продукцію, яку ви виготовляєте. Давайте подивимось, у нас є фотографії, будь ласка. А ви нам розкажете, що це за продукція. Ось дивіться, що ми зараз бачимо.
Це біля управління у нас розвивається маркетингова діяльність, так як і в інших промислових або звичайних підприємствах частного характеру.
Угу.
Тобто, так точно, біля управління виконання покарань нашого Миколаївського розташований майданчик, де ми бачимо основну продукцію, яку ми виготовляємо.
Це у вас такий майданчик, так? Презентаційний. Угу.
Далеко не всю, перелік її дуже-дуже великий, але основну ми спробували тут представити для того, щоб жителі міста могли, проходячи по вулиці Спаській, бачити, яка продукція виготовляється руками засуджених і можуть її придбати.
Це продукція, яка виготовляється вся засудженими, так?
Так, да, це вся продукція виготовляється руками засуджених.
Це ми бачимо лавочки, так?
Це лавки садові, столи гранітні з елементами ковки, ковка, підставки під квіти, вази, фонтан, бруківка різних типорозмірів, плитка полірована, борти різних типорозмірів і різних форм.
Угу. Гранітна продукція. Давайте поговоримо про колонії, які добувають цю гранітну продукцію.
Підприємства Арбузинської та Казанківської виправних колоній мають більше ніж уже п'ятдесятирічний досвід у виготовленні грані... видобування граніту з Костянтинівської Новоданилівських родовищ, а також виготовленні різноманітних архітектурних форм і виробів з граніту, мають ліцензії на видобування і дві такі установи.
Тобто у нас в області дві таких установи, які два родовища. А чим вони між собою відрізняються?
Кольором граніту, а також його властивостями. Арбузинська виправна колонія, підприємство Арбузинської виправної колонії виготовляє, веде розробку Константинівського родовища, і це сірого кольору, а Новоданилівське родовище, воно червоного кольору. Граніти дуже високоякісні, відносяться до першої групи по якості граніту і володіють дуже хорошими фізико-механічними властивостями, і з них виготовляються найбільш унікальні архітектурні витвори, різноманітні бруки, починаючи від усього: бруківка, борт, поребрик і архітектурні форми.
За добу скільки добувається граніту в середньому?
В середньому десь біля ста кубів.
Це там і там, так.
Да, гранітної маси, від з якої вже йде її сортування і виготовлення, яка, тобто граніт вже йде один на виготовлення борту, тобто блочний камінь, викол, ну, то там вже ціла система. Кожен камінь, який видобуто з кар'єру, має своє призначення і йде на виготовлення різної продукції.
Ось дивіться, ви, мабуть, співпрацюєте активно з науковцями. Підраховували ви, наскільки вистачить цього граніту? На скільки років?
Ну, поки що розвіданого, розвіданих гранітних запасів більше ніж на сто років поки що досить. З такими темпами видобування і роботами, які ми проводимо, тобто підприємство державне, є планування, ми плануємо свою роботу кожен рік, розробляється фінансовий план, і з її, з виконання, метою виконання цього плану вже розраховується кількість граніту, яка буде видобуватися. Тобто все планується. На сьогоднішній день, згідно таких планів, у нас більше ніж на сто років достатньо розвіданих запасів.
Добре, я б хотіла, щоб ви розказали нашим телеглядачам. Я знаю, що у засобах масової інформації пройшла інформація про те, що у місті Феодосія відкрили пам'ятник нашому землякові, видатному землякові, це Ольшанському. Що це за пам'ятник, що це за лист, я знаю, у вас є, якщо можете, покажіть, будь ласка.
Лист не покажу. А, так, дійсно, в червні місяці десь цього року до нас звернулось командування першого окремого феодосійського батальйону морської, батальйону морської піхоти з просьбою допомогти у виготовленні от такого гранітного монументу, який частково гранітного, нашому земляку. До речі, сама окремий батальйон морської піхоти і носить ім'я Героя Радянського Союзу Константину Ольшанському. Тому питання про те, щоб виготовляти чи не виготовляти цей пам'ятник, у нас не стояло. Це був наш обов'язок. Тим більше, що із цього граніту виготовлено монумент воїнам-визволителям у нас в центрі міста, воїнам-ольшанцям. З цього ж граніту виготовлено на місці висадки пам'ятний знак саме з цього граніту, і тому частинка цього граніту просто повинна була бути в Феодосії.
Тобто ви безкоштовно, так? Я хотіла б заакцентувати на цьому увагу.
Звісно.
Скільки із засуджених працювало над цим пам'ятником і трошки розміри цього пам'ятнику розкажіть.
Ну, залучено до, до праці при виготовленні цього пам'ятника було дев'ять засуджених. Значить, розміри цього пам'ятника становлять у основанні близько вісімдесяти сантиметрів, тобто вісімдесят вісімдесят на вісімдесят, і зверху біля тридцяти сантиметрів. Висота його близько метр п'ятдесят, а по вазі він заважив близько тони.
А терміни роботи які були?
Ну, ми виготовляли цей пам'ятник, термін був поставлений місяць. Ми виготовили його десь за два тижні.
Добре, де ще можна побачити вашу продукцію? От ви, ось ви казали, що у нас пам'ятник героям ольшанцям у нас в центрі Миколаєва є з вашої, з вашого граніту.
Ну,
Де ще такі визначні миколаївцям місця?
ну що, що стосується міста Миколаєва, то наша продукція майже всюди є.
місця?
Вона широко представлена не лише граніт, гранітом, хоча гранітом дійсно у нас в Миколаєві майже всі борти дорожні виготовлені з наших гранітів, майже всі пам'ятники виготовлені, і навіть наша маленька Потьомкінська лестниця – це теж наш граніт. Всі різноманітні дошки пам'ятні, всі виготовлені з нашого граніту. Може, не нашими підприємствами саме нанесені дати і дані, але граніти саме цих родовищ. Що стосується іншої продукції, то досить широко у нас, бачу, в Миколаєві з'являються на сьогодні лавки садові. Біля бібліотеки імені Гмирьова стоять пам'ятна дошка, там стоїть камінь і дві гранітні лавочки наші теж. На сьогодні, буквально на минулому тижні ми встановили п'ятнадцять лавок кованих в четвертій міській лікарні. Ну і цей перелік можна довго-довго говорити.
Перед ефіром ви показували мені дитячі майданчики. Також вашими засудженими <laughs> робляться. Де відкрили дитячий майданчик нещодавно?
Ну, майданчики – це взагалі досить цікаве направлення. Ми почали їх виготовляти в минулому році на підприємстві Ольшанської виправної колонії. На сьогодні підхватила цю естафету вже і Вознесенська виправна колонія. Майданчик перший, який ми виготовили і відкрили, був в посілку Ольшанського. Тобто недалеко біля установи. Досить велика була там майданчик, він включав комплекс цілий, там більше десяти найменувань різних дитячих гойдалок, да, а також і огорожа, і лавочки, все це йшло в комплексі.
Гойдалки, мабуть, так.
Було, було урочисте відкриття його. На сьогодні таких майданчиків вже виготовлено більше двадцяти. Ми тісно співпрацюємо з місцевими органами самоврядування.
От я хотіла запитати, наскільки тісно ви співпрацюєте з органами місцевого самоврядування?
Ну, досить серйозно працюємо. По-перше, ми стараємося проводити постійні зустрічі. Виїжджають на місця як директора підприємств, так і начальники установ. Відповідно, і в управлінні виконання покарань ми теж звертаємося постійно і в мерію нашу, і в облдержадміністрацію про допомогу, отримання замовлень. В світі того, в світлі того, що останніх
Подій, так.
уряду, да, вимог уряду, досить багато у нас встановлюється дитячих майданчиків, і спортивних майданчиків.
Угу. Угу.
І саме завдяки нашої ціни, а ціна наша досить серйозно відрізняється від запропонованих іншими містами, а також підприємцями, то ми виграємо ці тендера і встановлюємо наші майданчики.
Тобто ви робите значний внесок в оздоровлення наших дітей, наших маленьких миколаївців. Це також важливо, в принципі.
Ну, це немаловажно. І навіть немаловажно в тому напрямку, що більше вісімдесят відсотків засуджених, які знаходяться у нас в установах, це мешканці саме нашої області. І вони, коли вийдуть з цих установ, вони попадуть в нашу середу. Я думаю, що це є один із основних, чому залучення до праці, один із основних видів ресоціалізації, тому що засуджений повинен бачити свою роботу, бачити свою значимість в державі, в суспільстві.
Добре, про співпрацю на місцевому рівні ми поговорили. З ким ще ви активно співпрацюєте, з якими країнами, можливо?
Дуже багато країн, які використовують саме гранітну нашу продукцію. Ну, історія гранітів дуже велика, так як я ж сказав попередньо, що це більше ніж п'ятдесятирічний досвід у нас в виготовленні гранітних виробів. Ми залучався наш граніт при виготовленні різноманітних монументів, стел, це і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і набережна Москви. І, до речі, нещодавно заключений у нас новий договір на реконструкцію в Москві набережних, і теж буде знову-таки піде наша бруківка туди. Значить, це в будівництві Манежної площаді використовувався наш граніт і реконструкцію храма Христа Спасителя, Христа Спасителя в Москві. Це і самий перший, самий грандіозний був пам'ятник на бувшому Радянському Союзі в Баку. Це пам'ятник двадцяти шести бакинським комісарам, який Зроблений саме з граніту нашого родовища. Це місто Волгоград, набережна вся з червоного граніту. І наш, наша Україна – це Київ, Арка Воз'єднання, Майдан Незалежності, це все наша продукція. Дуже широко використовувалась вона при підготовці до Євро двадцять дванадцять, при ремонтах доріг, при облаштуванні доріг, будівництві аеропортів. Це і Донецьк, і Київ, і Харків, і Одеса. Це досить широкий спектр. Не в минул, в позаминулому році більше ніж на мільйон гривень ми відвантажили бруківки в Тбілісі, це Грузія, для реставрації Майдану в центрі Грузії.
Добре, знову ж таки, я хочу, щоб ви акцентували увагу на тому, що частина коштів йде все ж таки в місцеві бюджети. Це наповнення місцевих бюджетів.
Ну, так як ми і сказали, да, підприємства платять податки в повному обсязі, так як і звичайні підприємства, на тих же умовах, ми не маємо ніяких пільг. І, ну, тобто це наповнення більше, ніж деяких місцевих бюджетів, це більше, ніж на вісімдесят відсотків.
Добре, хотілося б, щоб ви ще розказали про вашу участь, мабуть, в міжнародних, всеукраїнських виставках, ярмарках. Ви ж активно працюєте?
Дуже активно працюємо. Це двічі на рік ми приймаємо участь в Києві, саме в спеціалізованих ярмарках, виставках гранітних, агро, виставка всеукраїнська, яка проводиться в Києві. В місцевих виставках ми постійно розміщуємося. У нас в Експо Миколаїв на всіх будівельних виставках, а також присвячені різноманітній промисловій продукції. Одеса, Херсон, тобто участь приймаємо постійно.
Добре, для пересічного громадянина, для маленького, для малого потребителя, як то кажуть, де можна побачити вашу продукцію?
Ну, на жаль, поки що запропонувати, ну, спортивні майданчики і дитячі майданчики на тому, на чому ми зупинялися.
Що можете запропонувати?
А крім цього, це різноманітні вази, поребрики, от ті урни йдуть, які в місті досить їх мало, недостатньо. Лавки садові, лавки ковані, підставки під квіти. Ну, тобто та продукція, яка може на сьогодні для людей цікава.
Давайте ми зараз попросимо ще раз режисерів показати, яку продукцію виробляють засуджені. Будь ласка, покажіть.
Так, зараз це ми бачимо.
Це наш білборд, який встановлений біля управління.
Угу, це ваше управління.
І управління, да, з правої сторони управління знаходиться виставковий майданчик.
Угу. Це фонтан.
Да, оце фонтан, на сьогодні він діючий, досить часто діти.
Тобто, в принципі, любий миколаївець може, якщо є можливість така, придбати продукцію і таким чином зробити собі гарне та зробити внесок.
Ну так, так, так. Це, тобто, це те прості елементи. Ми дуже багато продукції виготовляємо на замовлення. Люди звертаються, цікаво їм якийсь особливий елемент, він виготовляється. І з тої основної продукції, так, вона вся, ну не вся тут представлена, досить не вся. На, ми тільки за минулий рік освоїли виготовлення більше ніж шістнадцять нових виробів. В цьому році їх уже сім з початку року. І так продовжується. Тобто всю продукцію виставити, на жаль, ми сьогодні не можемо на цьому майданчику. Але ми, ви можете її завжди побачити на офіційному сайті Державної пенітенціарної служби. А також звернутися до нас, ми залюбки покажемо наші прайс-листи.
Ось дивіться, ви казали шістнадцять нових виробів. Де ви берете інформацію, з ким, може, ви спілкуєтесь, інтернет, я маю на увазі, де ви берете?
В управлінні працює виробничий відділ. Є один фахівець, який відповідає за маркетингову діяльність. Він вивчає ринок, вивчає потреби, потреби на рівні регіону, потреби на рівні управління. Так само працюють і установи. Бачимо потребу в тих самих спортивних майданчиках, почали виготовляти спортивні майданчики. Є потреба в плитці тротуарній, або як на сьогодні йде тенденція на бруківку уже не дорожнього покриття колену, а бруківку пиляну. Починаємо працювати в даному напрямку. Тобто постійно вивчається ринок, вивчається попит і вводиться в дію.
Державні установи яким чином йдуть вам на зустріч? Я маю на увазі, ви вже казали про тендера, так, мабуть, управління освіти, так, ті ж самі дитячі майданчики, управління охорони здоров'я, ви казали про лавки, які були встановлені.
Да, да.
В цьому плані як робота налагоджена?
Ну, ми постійно зустрічаємося. Постійно зустрічаємося. Я, як я, так і з боку моїх колег, це і начальники установ, і директора підприємств, постійно проводимо в цьому напрямку зустрічі. Приймаємо участь у засіданнях, колегіях, різноманітних семінар-нарадах і таким Таким станом рекламуємо нашу продукцію, доводимо її до покупця.
Добре, магазин. У вас відкривається магазин, так?
Так, є, плануємо.
Скільки років ви до нього йшли?
Ну, вже майже два роки ми планували його. На сьогодні вже ведуться роботи майже на завершальному етапі. Я думаю, що ми порадуємо наших жителів міста десь на початку вересня місяця нашим магазином.
Добре, у нас до кінця ефіру залишається ще буквально хвилинки дві. У вас є така можливість звернутися до миколаївців, побажати їм, сказати, розказати. Будь ласка.
Ну, шановні миколаївці, я хочу подякувати за таку нагоду участі у цій бесіді. Значить, побажати здоров'я, благополуччя, успіхів, а також завжди, щоб було світло, на вашому столі були завжди яства і як можна менше негараздів і всього самого найкращого.
Володимир Володимирович, хочу, щоб ви акцентували увагу, наскільки важливо все ж таки залучати засуджених до суспільно корисної праці на сам кінець.
Ну, як я сказав, це дуже важливий напрямок роботи. На сьогодні, на сьогодні ми цю роботу активно продовжуємо. І
Будете залучати і надалі, так?
я думаю, що я думаю, да, залучати надалі і будемо виконувати ті завдання, які ставить перед нами керівництво служби, а також уряд.
Тобто, як ми бачимо, користь від цього все ж таки є.
Обов'язково.
Що ж, на цьому все. Я дякую всім за, за увагу і нагадую, що сьогодні ми говорили про ресоціалі... ресоціалізацію засуджених за рахунок залучення до суспільно корисної праці. Це була програма «Гаряча лінія». В студії працювала Наталя Приходько. До побачення і бережіть себе.